З'явилася центральна лобна система, яка почала відповідати за силу волі. І оця сила волі, вона повністю змінила все уявлення людства, тому що почалися з'являтися лідери, почалися з'являтися ті люди, які почали працювати над собою, які бачили, що ними починає інстинкт керувати, і вони просто зупиняли оцею силою волі. Вони бачили, що емоції їх починає захоплювати, вони зупиняли цей порив. Тобто вони почали використовувати оці рептильні і лімбічні системи і неокортекс, який тільки зароджувався, для своїх хороших результатів. Вони бачили наперед, вони розуміли, ага, якщо моя самка побачить мене з іншою самкою, а от мій рептильний мозок аж проситься, щоб до неї піти, тоді в мене не буде стабільного життя з моїми наступними поколіннями, вона мене покине, а можливо піде з дітьми, а там на неї нападуть вовки, значить це буде зовсім для мене невигідно. Стоп, так, ага, все, рептильний мозок, лягай спати, я пішов до своєї.